Як перетворити пачку мівіни у автомобіль? При- прикольний колір. У мене таким «Жигулі» помальований, ігуана називається. Євробляха на автопілоті. Добрий день. І вам добрий день. Це зовсім новий для нас бренд, але його не варто недооцінювати, тому що він насправді може суттєво змінити ринок, адже він вирішує основну проблему. Виробники обіцяють, що на цій машині, а вона на водні, можна буде проїхати до одної тисячі кілометрів на одному заряді. Більше того, батарею можна заміняти фактично за кілька секунд. Яка найбільша проблема електромобілів? Час заряду. Вам потрібно чекати, поки ви зможете автомобіль зарядити і продовжити свою поїздку. А оце рішення – це те, що може вбити саме поняття електромобіля. Насправді ні, але оця от річ дозволяє вам просто миттєво замінити батарею і поїхати далі. А це справжній міський трансформер. Цей автомобіль вирішує проблему мегаполісів, проблему паркування. Тому що коли ви під'їжджаєте до паркомісця, ну якого зазвичай немає, так, але десь там є небагато місця, куди ви можете влізти, вам достатньо натиснути кнопочку, і цей автомобіль автоматично звузиться до ширини один метр. А ви знали, що магія існує? Не вірите? Зараз розкажемо, як перетворити пачку мівіни у автомобіль. Жив був собі в'єтнамець. Звали його, я не впевнений, чи я повторю, але Фам Нят Веонг, перепрошую, якщо це помилка. І почав він свою діяльність в Україні. З чого ви думали? Це саме та людина, яка заснувала бренд Мівіна, який став надзвичайно популярним в Україні. І потім він цю компанію продав, конвертував гроші, які вклав у новий бренд vinfast. І, власне, це цей бренд, який сьогодні презентує автомобілі на паризькому автосалоні. Таким чином можна сказати, що Мівіна конвертувалася в машину. Над дизайном окремих моделей попрацювало відоме італійське ательє Pininfarina. А загалом, ну, напевно, що це перший в'єтнамський автомобільний бренд, який має такі амбіції і активно старається вийти на європейський ринок. При- прикольний колір. У мене таким «Жигулі» помальований, ігуана називається.
Управління автомобіля відбувається повністю з екрану. Тут абсолютно немає ніяких кнопок швидкого доступу, і екран нагадує частину з планшета або ноутбука. Ми бачили різні рішення для перемикання передач, але тут просто чотири кнопки.
Автовиробники розуміють, що майбутнє – це електромобілі. Саме тому вони стараються перевести всю свою лінійку моделей на електрику. І, наприклад, цей Jeep Avenger чотири на чотири також сто відсотків електричний. І це перша електрична модель в лінійці Jeep.
Ще одна важлива річ, яку ми помітили на цьогорічному автошоу, презентують себе не лише автовиробники, але і компанії, які просто продають або імпортують машини, ну так звані дилери. Наприклад, ця компанія займається виключно автомобілями з Америки, різними і новими, і вживаними, і, власне, тут вони про себе розказують. За їхніми словами, найкраще продаються, як це не дивно, вживані машини, тому що м, сфера нових переживає кризу, їх мало виробляють, ну, значно менше, ніж було раніше, їх потрібно довго чекати, ну і ціна, зрештою, більша. Тому, як ми бачимо, ринок вживаних авто у Європі стає все більше важливий і затребуваний. А це перша в історії... Добрий день. І вам добрий день. А це перша в історії євробляха на автопілоті. Вона тут насправді тимчасова, вона вже давно викуплена в Украї... українцями. Чекайте через два тижні з пробігом двісті двадцять тисяч, новеньку, не биту, не мальовану.